Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, якими горами славиться Україна. Наша Україна мальовнича. Однією з її окрас є Кримські гори та Карпати. Кримські гори розташовані на півдні, на Кримському півострові. Найвища їх точка – Роман Кош, заввишки 1545 метрів. Карпатські гори розташовані на заході. Найвища точка – Говерла, заввишки 2061 метр. Гора Говерла в Карпатах – найвища вершина в Україні. Розташована вона на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей. Крім Говерли, тут височіють ще чотири вершини понад 2000 метрів. Говерла в перекладі з угорської означає «снігова гора», оскільки вершина її справді зазначай завжди покрита снігом. Іноді навіть посеред літа. Природа Карпатських гір надзвичайно мальовнича. Головна їх прикраса – це, звичайно, самі гори. Регіон Прикарпаття багатий чудесами природи, лікарськими рослинами, скелями, печерами, сольовими відкладеннями, природним воском та іншими мінеральними речовинами. Кримські гори розташовані уздовж Чорного моря. Від моря гори відділяє рівнинна смуга узбережжя. Кримські гори – молоді гори, вони є невисокими. Їх утворення продовжується і зараз. Про це свідчать землетруси. Серед Кримських гір беруть початок річки з дуже швидкою течією. Літо в Кримських горах жарке та сухе, а зима коротка та м'яка. Відрізняються гори між собою тим, що Кримські гори скелясті, а Карпати вкриті більш лісами та полонинами та більш пологі.
Дітки, а зараз я хочу вас запитати, які гори розташовані на заході України? Так, це Карпати. Які гори розташовані на півдні України? Так, це Кримські гори. А як називається найвища точка Карпат? Так, Говерла. А як називається найвища точка Кримських гір? Так, Роман Кош. Молодці, дітки! Дякую вам за увагу і до побачення!